Вітаю на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні захотілося приготувати рис. Але рис хочеться, щоб він був розсипчатим, смачним і не розварився. От попробуємо це зробити. Як приготувати розсипчатий рис? Я це роблю дуже просто. В рис беру, добре його промиваю і заливаю на шклянку риса, беру 4 порції води. У мене в шклянці цій 200 грам. Води я буду брати 800-900 мл. І давайте починаємо вже приготування. Спочатку в проточній воді потрібно нам рис добре дуже промити. Перетираю його між руками, між пальцями, поки в нас вода не буде чистою. Отак перетираю гарно, гарно перетираю, щоб ті всі пилинки з рису, вся рисова мука з нього відійшла. Бачите, вже вода стає чистою помаленьку. А то приблизно треба в 5 водах, скільки вам буде запотрібно, який у вас рис. Отже, як та приходить стадія, коли вода вже стає чистою, я тоді шаг ще для контролю. Бачите, який вже рис видно через воду. От. І воду майже всю відсіджую. З промитого рису буду заливати окремо водою. Вода не закипіла, але є добре гаряче. От міряю 4 порції води я чайником. Буду заливати. Тобто вся система полягає в тому, що рис просто вариться в воді, потім ми його промиваємо, як деколи промиваємо наші макаронні вироби. І так він у нас залишається розсипчатим. І ще одну. Можете на око наливати, головне, щоб було води більше. Ставлю рис відварюватися в такому співвідношенні. Одна шклянка рису, добре промитого до чистоти, і 4 шклянки води теплої. І додаю солі. Чайну ложку я додаю. Хай воно проварюється до готовності. Приблизно від кипіння це буде 10 хвилин. Але пробуйте ваш рис. Бо, як я кажу, це може бути різний рис. І круглий, і пропарений, і подовгувастий. Дивіться по своєму рису, пробуйте все.
Накриваю звичайно покришкою свою кастрюльку. 10 хвилин в мене рис варився, він готовий, проціджую його. Даю ще трошки води і промиваю його і відсіджую тоді зовсім.
Ось який ми рис отримуємо розсипчатий. Можемо його вживати з любим гарніром. Бажано рису після приготування дати ще постояти трошки. Дякую вам за увагу. Надіюсь, це відео було вам корисне. Дякую за вподобайки і підписку.